Всім привіт! Давно не бачилися, і сьогоднішньою рубрикою будуть слова. Ми сьогодні з вами розглянемо різницю у словах, які позначають подорожі. Ми знаємо багато різних слів, але ми не знаємо, коли і як правильно їх використовувати. І сьогодні ми з цим розберемося. Travel, trip, voyage and journey. Чотири слова, які дуже часто плутають. Ми будемо з вами розбиратися по черзі з кожним і з прикладами ви побачите, яка ж головна різниця і коли правильно їх використовувати. Перше слово – це слово travel, яке означає подорожі на великій відстані або про процес подорожі загалом. Наприклад, я можу сказати Where did you travel last time? Куди ти подорожував востаннє? Тобто я запитую саме про процес подорожі, тобто куди ти їздив. Наступне слово trip, воно коротке і воно якраз позначає такі короткі подорожі туди і назад, тобто в обидва кінці. Це загалом якісь відрядження, бізнес-подорожі або поїздки кудись на якийсь один або два дні. Наприклад, My boss has gone on a business trip to South America. Тобто мій бос вирушив е, у відрядження до е, Південної Америки. Наступне слово – це слово voyage. Voyage означає подорож по повітрю, по воді, по суходолу, тобто подорож вдовгу. Це переїзди на великій відстані, і тоді ми з вами можемо використати voyage. Наприклад, um, I have had a voyage to Spain by sea. І останнє – це слово journey. Напевно, найчастіше використовується це слово, коли ми говоримо про поїздки з місця на місце, коли ми говоримо про наші подорожі або поїздки на роботу, навчання. Загалом використовується, коли ми говоримо саме про те, що в нас довгий шлях, довгий час перебування у дорозі. Тоді добре використовувати слово journey. Навіть ваш похід з магазину додому теж вважається journey. Наприклад, I have a long journey from my home to work. Тобто у мене займає багато часу, щоб добратися з дому до роботи. І от моя подорож, тобто мій шлях до роботи з дому дуже довгий. Ось така різниця між цими чотирма виразами. Надіюсь, вам сподобалось відео, все було доступно і зрозуміло. Якщо так, то лайкніть це відео і поділіться з ним з іншими, щоб інші ніколи не робили цю помилку. А з вами був Ярослав Анатолійович, канал IDEAL Study. До зустрічі!